Привіт! Як тебе звати? А мене звати Юля. І сьогодні я е, тебе вітаю в нашій школі ментальної арифметики INDIGO.
Щоб гарно рахувати, потрібно пальчики розім'яти.
Правої сторони. Це в нас е, одинички. Два, чотири. О!
Два, три, чотири.
Собі долоньку, ти велика молодець.
Третя А.
Ні, молодець.
Мінус п'ять. О, кнопочка є? Так, тільки поклади їх, а тепер натискай. І давай зробимо ще один приклад. Закріпимо. Плюс чотири. Скільки буде?
Один.
Один. Правильно, молодчина. Що там? Голова.
Голова, плечі,
Плечі, коліна, пальці. Мінус один. Мінус два.
Плюс три. Плюс один. Мінус чотири.
Вниз. Просто рухай, не рахуй.
Плюс три.
Скільки?
Гриб, гриб.
Я навіть. Індіго!